Що писати в шапці профіля психологу, щоб на тебе підписувались клієнти? Розбираємо. По-перше, чітке взагалі позиціонування. Психолог для міленіалів. Ми знаємо, хто такі міленіали. Є там покоління зумерів, покоління X, покоління міленіалів. Та? Тобто це люди, які народжені з конкретного року по конкретний рік. Тобто це ознака її цільової аудиторії. Вам, наприклад, можна тут написати ваш сегмент аудиторії, наприклад, психолог для тривожників, психолог для зумерів, психолог для батьків зі складними підлітками, наприклад. Да? Тобто ознаку, за якою вас мають шукати, щоб людина зрозуміла, що ви не просто психолог, ви чітко за її запитом психолог. Так? Це перший момент. Дивимось, да, заклик до дій піти послухати вебінар. Дивимось біль, яка є в шапці, те, що допомагає розібратися з травмами, з якими травмами дуже чітко видно абсолютно в кожному рілс, тому що ця дівчина абсолютно в кожному рілс показує конкретну травму. В неї на кожному рілс є заголовок з травмою. Чому, наприклад, мати тебе не чує? Як розставити особисті кордони у відносинах, да? І купу, купу, купу різних різних болей, з якими вона що допомагає розібратись, ось тут написано. Да? Тобто за рахунок рілсів вона набирає аудиторію, за рахунок шапки профілю інколи сторіс вона продає свої навчання, свої вебінари, свою роботу особисто. Ось таким чином. Застосовуй ці знання, пиши в шапці профілю те, як тебе будуть шукати, конкретно сегмент людей, з якими ти працюєш, їх ознаку. А тут в описі обов'язково пиши, як з тобою поспівпрацювати і яку вигоду отримає клієнт, якщо до тебе прийде. Яку травму, яку біль, яку проблему він вирішить з тобою.